На гуцульські полонини почуємо звуки
Тернопільські музиканти зібрали чимало слухачів, і це не дивно, адже колектив «Візерунок» чи не єдиний в Україні, хто у своїй творчості спирається на український фольклор. Карпатські та буковинські мотиви виконавці інтерпретують на новий сучасний лад.
Це фольк, це народна музика. І, до речі, вся абсолютно і оркестрова, і вокальна, і вокально-хореографічна, абсолютно всі номери основані на мелосі Тернопільщини. Не дуже багато сьогодні у нас залишається таких колективів, які працюють в ключі національних традицій певного краю. А ось якраз і Тернопільщина, і можу сказати про Івано-Франківщину, і Чернівці, якраз ці області працюють таким чином.
У програмі виступу тернополян були не лише розважальні номери. Під час кожного свого виступу музиканти вшановують героїв Небесної Сотні та загиблих на сході України воїнів. Житомир не став винятком.
Ну, сьогодні у нас концерт буде такий, можна сказати, незвичайний, тому що ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших хлопців, дівчат, які загинули в Києві, і пам'яті Небесної Сотні, і наших хлопців в АТО на Сході. Сьогоднішній концерт такий буде, можна сказати, пам'ять про наших героїв. А далі такий буде і веселий концерт, і з танцями, з піснями, з жартами. Тобто такий веселий концерт буде.
Тернопільський гурт багато в чому унікальний, адже у своїй творчості вони не обмежуються лише музикою. Їх виступи – це театралізоване хореографічне дійство, і таке рішення завжди знаходить своїх поціновувачів. Численні оплески житомирян, присутніх на концерті, стали тому підтвердженням.